Мені сімдесят один рік. Перебрався я на дачу, тут сильно красиво. Я займаюся малиною, клубникою, кроликами, кози вона є, а жінки немає. Одинокий. Пенсія маленька, не вистачає, звісно. Так і живемо. Пенсія до пенсії. Що козочки молочко дають, там клубничку можна продати, якщо є вроде. Так само малину. У мене є посадка, оренда горіхів. І я там сушняк вирубую і цим я отаплюю. За купівлю дров в мене немає можливості, бо в мене маленька пенсія. А пенсія в мене три тисячі сто шістдесят дев'ять. От і проживи на цю пенсію. За світ треба заплатити, газ, бензин. О, все йде. Більше всього на бензин йде. Від організації Help я отримав три з половиною тонни палету. Дуже за це дякую. Для сезону вистачає. Порівняно із, із дровами, воно більше калорійне, тепло більше дають.
Отримуючи відгуки від людей, ми розуміємо, що ця допомога дуже важлива наразі, і ми сподіваємось, що буде змога і надалі е, підтримувати вразливі категорії населення для того, щоб хоч якось покращити умови їх життя.
Якщо будуть кожен сезон давати, це дуже добре. Не замерзнемо. У мене є син воює, і зять, і племянник. Хай вони живі повертаються, і всі остальні ребята. Слава Україні!